І АНДЖЕЛІНУ ДЖОЛІ, ймовірно, бачили й у Тернополі. Місцеві пабліки поширюють світлину зірки на одній із заправок. Туди вона зайшла у масці, ймовірно, ну, щоб її не впізнали.
А можливо, це просто була жінка, дуже схожа на Джолі, просто маска закрила, невідомо.
Можливо.
Тим часом у Києві обурилися скандалом з Т Ц К, який відбувся під час візиту Анджеліни Джолі до України. Про це пишуть вже в західних медіа. Джерела видання «Телеграф» підтвердили, урядовці не знали про візит голлівудської акторки і тепер намагаються шукати винних в спробах з'ясувати, чому ж кортеж акторки все ж таки зупинили і заледве не зірвали саму поїздку. До речі, чоловіка на ім'я Дмитро, який насправді був водієм в кортежі, зрештою звільнили і зобов'язали повернутися до Т Ц К пізніше.
Ну і якраз от е, його забрали до Т Ц К. Е, хто він, власне, е, та людина з супроводу кінозірки Анджеліни Джолі? А це тренер з бойового самбо з Кропивницького Дмитро. Як повідомляє Суспільне з посиланням на його брата, він дійсно офіцер запасу, але в армії не служив, оскільки має проблеми зі здоров'ям і був визнаний частково придатним. В Л К проходив цього року і проблем з документами не мав.
На додачу ще трохи подробиць з цього інциденту. Кортеж Анджеліни Джолі затримали на блокпосту. Під час перевірки документів з'ясувалося, що Дмитро ніби як має проблеми з оформленням. Він намагався пояснити, перевозить важливу миротворчу особу, але це не допомогло уникнути виклику до терцентру комплектування. Через це уся колона направилась до Т Ц К у Південноукраїнську, це Миколаївщина. Автомобіль Анджеліни Джолі опинився останнім в колоні, а поки вирішували формальності, сама голлівудська акторка нібито особисто зайшла у будівлю Т Ц К, щоб владнати це питання, ну і повернути свого водія.
І своєю чергою, як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела командування сухопутних військ Збройних сил, Джолі дійсно відвідала Т Ц К, проте там зазначили, що її візит зводився до звичайного прохання скористатися вбиральнею.
Військовослужбовець Станіслав Бунятов, відомий більше під як позивний «Осман», різко він відреагував на цю ситуацію з Т Ц К та водієм кінозірки. У своєму телеграм-каналі військовий зазначив, далі цитата: «І смішно, і грішно. Уявіть обличчя Т Ц К, коли Джолі прийшла забирати свого водія. Дуже соромно за нас». Кінець цитати.
Ну а мережею тим часом шириться фото ніби зі зйомок якоїсь нової частини містера і місіс Сміта, але це насправді просто АНДЖЕЛІНА ДЖОЛІ на Херсонщині під антидроновою сіткою і в шоломі. Давайте подивимося на цю фото, фотографію.
Нагадаю, що американська акторка Анджеліна Джолі таємно відвідала Україну. Політіко з посиланням на джерела пише, що кінозірка не повідомила український уряд про свій намір здійснити цей візит і що кордон вона перетнула пішки. За даними видання, Джолі приїхала до прифронтового Херсона в якості посла ЮНІСЕФ. Відомо, що акторка відвідала пологовий будинок і дитячі лікарні. Її приїзд організувала Legacy of War Foundation. Голлівудська зірка спілкувалася з медиками, з волонтерами, також з місцевими. Мережею шириться вже відео, на якому начальник Херсонської міської військової адміністрації вручає Анджеліні Джолі пам'ятний коїн «Херсон». Варто зазначити, що це був другий візит голлівудської зірки до України з лютого двадцять другого року. Раніше акторка відвідувала Львів.
Хотіли б, щоб вона була у вас.
This is a very limited coin and they would love you to have it.
Якщо можна.
Thank you. I'll, I'll treasure it. I really will. Дуже дякую, вона буде.